Масований удар ще з вечора був по нашому Харкову. Десятки людей у місті поранено, серед них є діти. Пошкоджено енергетику, транспорт, цивільну інфраструктуру. Про це написав начальник Харківської О В А у своєму телеграм-каналі. Про те, як оговтується Харків і область від того, що відбулося вночі, ми говоримо з нашою наступною гостею Галина Куц, депутатка Харківської обласної ради, професорка Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Пані Галино, що відомо наразі, що відбувається зараз у місті, що пошкоджено, скільки пошкоджень, скільки людей зараз поранено і звернулося до, за допомогою? Всі подробиці, які ви можете нам надати, будь ласка.
Опівночі Харків знову не спав. У нас були потужні прильоти в трьох районах. Це Основ'янський район, це Слобідський район, Немишлянський район. На даний момент пошкоджено понад п'ятдесят будівель різного типу. На даний момент уже сорок шість людей постраждалих, з них частина в лікарні, невелика частина, двоє дітей з них. Но справа в тому, що постраждалі – це значить, що в них або контузія, або проблеми з барабанними перепонками, тобто це значить, слава Богу, про загиблих немає інформації. На даний момент в тому районі в людей немає електропостачання. Була інформація, що сорок тисяч абонентів без електропостачання, ну на даний момент вже восьми тисячам повернули електропостачання. Там справа в тому, що був удар не лише по великому супермаркету «Сільпо», потім школа, медичний центр. Там був удар по трансформаторній підстанції, тобто критична інфраструктура. І від тої трансформаторної підстанції ще й живились тролейбуси, тому сьогодні харків'яни з тих районів не могли добиратися в інші частини міста, і тому там було надано додаткові рейси автобусні і змінен, змінений рух тролейбусний. У нас в Харкові електротранспорт безкоштовний, тролейбуси, трамваї, метро безкоштовний транспорт. Ну, але сьогодні цей безкоштовний транспорт в тому районі не міг е, рухатися. Е, Фактично, е, школа, яка постраждала, там вже третій раз приліт біля тої школи. Ну, сьогодні досить сильно цей ліцей постраждав, а ситуація в тому, що в ньому знаходиться пункт незламності, де завжди надають допомогу людям, і вони все одно відкрилися, вони одночасно прибирали вікна, скло, ці конструкції і годували гарячими обідами людей, які приходили з навколишніх будівель, тому що людям нікуди звернутися. У Харкові дуже все відрегульовано в плані Рятувальників, комунальників, тобто зночі пішли вже все прибирати, і зразу появляються мобільні ЦНАПи. Оті мобільні ЦНАПи, які з людьми допомагають подати заявку в єВідновлення, щоб вікна встановили, допомагають відновити документи. Ці мобільні ЦНАПи теж там появилися, і звісно, що вони повинні бути в пункті незламності. Тобто це те, що стосується Харкова, але ця ніч була не тільки для Харкова жахлива. Цю ніч ворог бив по південній частині Харківщини. Ворог уже систематично третій місяць підряд знищує залізниці. І знову бив по місті Лозова. Це таке місто, яке великий залізничний вузол, він ближче до Дніпропетровської області знаходиться, і ворог цілеспрямовано знищує залізничне сполучення, залізничну інфраструктуру. Ми розуміємо, чому це робиться. Щоб логістика для наших військових на Донбас була ускладнена. Ми це розуміємо, і там теж великі проблеми з, зі світлом, з опаленням, з газом і так далі.
Розкажіть, будь ласка, якою є ситуація зараз у місті, наскільки швидко зрозуміло, що Харків, на жаль, у такому режимі дуже давно вже живе і тому там все відрегульовано, але тим не менш, чи знаєте ви, чи є інформація, скільки вікон, вікон наразі треба перевстановлювати, що пошкоджено у цивільній інфраструктурі? І от про ось цей приліт у школу ви говорили. Розкажіть, якою там є ситуація, чи працює зараз школа, чи сьогодні, або як там відбуваються навчання? Розкажіть про це ще більш детально.
Дякую. Я в Харківській обласній раді очолюю постійну комісію з питань науки, освіти і духовності. Скажу, що у нас прильоти постійні від агресора саме по навчальних закладах. Це просто норма. Вони хочуть перетворити Харків на кіл-зону і хочуть, щоб тут просто не залишались молодь, не залишались діти. Тому у нас немає у Харкові живого навчання. У нас вже відкриті деякі підземні школи. Для маленьких діток, для початкової школи, у нас школи в метро існують, називається метрошкола, це на деяких станціях метро, де це можливо, але це над поїздами такі балкончики, тобто там весь час от все труситься, все рухається, і там же ж бажаючих багато, а їх по черзі возять. Наприклад, одна школа один день в тиждень, друга школа інший день в тиждень. Тобто ми весь, весь час облрадою виділяємо автобуси для таких діток, щоб їх збирали і підвозили, щоб вони хоча б знайомилися з вчителями. І тому в тій школі, куди був приліт сьогодні, звісно, навчання немає. Вона служила як пункт незламності, і вона для навколишніх людей, в яких якісь проблеми, переселенців у Харкові дуже багато живе. У Харкові десь біля трьохсот тисяч переселенців живе, в основному це пенсіонери, в основному це люди з обмеженими потребами, дітки. І для них надається допомога, бо в них же ж нічого немає. Їх з Константинівки зараз привозять в Харків, із Куп'янська.
Тобто з тих зон, де ведуться бойові дії. Тому школи у нас зараз перетворились на пункти незламності. Окрім того, у нас всі вже університети постраждалі від російських прильотів. У нас всі двадцять три, у нас нема жодного університету, де б не був зруйнований якийсь корпус. Тому о, просто цілеспрямовано знищують освіту і науку, хоча Харків раніше був містом в Україні, де кількість студентів на, у відсотковому плані щодо кількості населення була найвища в Україні. Ми вважали себе студентським містом. Ну зараз ось така у нас ситуація з навчанням, на жаль.
Пані Галино, що з водотеплопостачанням, що зі світлом у місті, як працюєте, як працює місто, як адаптувалося, наскільки швидко вдається ось це все поремонтувати, відновити до того, щоб люди могли користуватися цими необхідними речами? Тим паче, що зараз йде похолодання і дуже холодно вже на вулиці. Прошу.
У нас, коли восьмого листопада вночі були такі масовані удари по всьому Харкову, і тоді був колапс, і тоді в кожного харків'янина щось позникало. У мене тоді не було ні опалення, ні світла, ні води. І це було, ну як, ми всі мобілізували, всі почали. Вода, вода у нас завжди така технічна набрана, ми це знаємо. У нас завжди продають воду, як тільки вода зникає, продають масово воду питну, ми йдемо, купуємо. Але в кожного харків'янина було по-різному, в залежності від району. Бо у знайомих, наприклад, опалення одразу відновила, у мене тиждень не було, і було досить так, ну, сутужно було, ну, але витримали. Але от вчора, вчора вночі теж зникло опалення, от у мене, наприклад. Зараз бачу, що починає відновлюватися. Я, то це я по своєму району суджу. Але от той район, що наближений до зони прильоту, там я е, е, читаю в знайомих, то там зараз у них сутужно, ні світла, ні опалення в них немає. Але у нас дуже, е, знову таки, рятувальники, я кажу їм, після війни треба буде пам'ятник поставити, вони безкінечно працюють, вони навіть під бомбами працюють, і вони е, відновлюють це все. Е, знаєте, у нас така цікава ситуація виникла позавчора в Балаклії був приліт, це містечко Харківської області, там іскандери були по житловому будинку, і там рятувальник е, спасав, бо там були два прильоти, спасав інший будинок. І дізнається, що будинок, де його дванадцятирічний син теж під прильотом. І він біжить туди, хоч би син був живий, хоч би син був живий. А ця дитина сама розкопувалась, син рятувальника, і сам вилазив, розкопувався, був поранений, але таке отаке сталося. І це така цікава подія, знаєте, так от приємно. Люди, люди дуже допомагають одне одному, люди сходяться, розбирають завали, несуть чай, гарячі напої. Тобто у нас немає паніки, у нас люди якби вже знають, що робити в таких ситуаціях. Тому, наприклад, сьогодні, знаєте, коли оце в Тернополі таке жахіття сталося, мені якось їх так шкода сталося, захотілося огорнути обіймами, Ну, тому що у нас теж це, але ми якось вже знаємо, що робити, а для тих, хто ще мало знає, дуже їх жаль.
Так, ви абсолютно праві. І, знаєте, люди не повинні знати, що це таке, ніхто не повинен знати, що це таке. Пані Галино, давайте тепер поговоримо про те, що е, закінчимо вже тему з тими прильотами і поговоримо наостанок про доволі таку милу тему, тим не менш. Чи вистачає зараз у Харкові і, і там у тих районах, де є прильоти, і там, де немає прильотів? Чи вистачає зараз пунктів незламності, можливих якихось допоміжних споруд і так далі, і так далі, для того, щоб люди, якщо ось така ситуація, немає тепла, немає світла, могли б зарядити, прийти свої хоча б мобільні телефони, якісь екофло, чи я не знаю, що там можна зарядити, попити принаймні гарячого чаю. Прошу.
Е, так, дякую. Е, в принципі, кожен з нас уже знає, де найближчий пункт незламності, і, і не один. Окрім того, е, у нас метро, е, ну, ну, по всьому Харкову, ну, хто ближче живе, знає, що якщо раптом, раптом якісь жахливі прильоти, метро зупиняється, і це стає зона укриття. І ми туди всі біжимо, там і вода є попити, там зразу є де зарядити телефони, там у нас ж, ну, я, я говорила, безкоштовне метро, можна зайти в будь-який час, і можна там, там тепло, в принципі, можна там зупинитися. Тому в тому плані Харків, дякуючи метро, трошки має таку велику розгалужену зону укриття, і це дуже добре. І ще, знаєте, така статистика цікава щодо допомоги людям. От навели статистику представники швидкої допомоги, що вони з початку цього року, за оці одинадцять місяців, вже мали триста п'ятдесят п'ять тисяч викликів по області. Це досить велика, велике число, це тридцять шість тисяч в місяць, ну, тобто в день більше тисячі. І це... Тобто люди стараються, ми знаємо, що швидка в першу чергу потрібна пораненим, і люди стараються якось самі між собою одне одному допомагати і сильно їх не турбувати, тому що найчастіше виклики по області, звісно, в зону прифронтову, в основному най, най, найбільше в них проблем в Куп'янський район їхати в сторону Борової, тому що там за ними полюють дрони ворожі. Але разом з тим вони в нас такі молодці і, і дуже допомагають людям. Тому якби з усіх сторін, знаєте, оце безпекове мислення, оця безпекова свідомість дуже змінила людей. Люди стали, якась така справжність відкрилася в людях, я навіть не знаю, як це ще сказати. Якась така, коли вже бачиш, ну, ну, божественне начало, знаєте, оце відкрилося, а те, що справжнє має бути, без того є фальші, без того лицемірства. Війна це відкриває в людях, і люди допомагають один одному. Це дуже добре.
Так, дійсно, хоча б так, неочевидні які, знаєте, гарні речі. Пані Галино, хочеться наостанок все ж таки поговорити ще про таку одну теплу подію, яка відбулася. Стало відомо, що Харківська міська рада сьогодні нарешті назвала одну з вулиць іменем львів'янина, який творив український Харків – Міська Барбари. Розкажіть про це перейменування, що це відбулося, що це означає.
Місько Барбара.
Розкажіть, що це за подія?
А, Місько Барбара, ну Михайло Барбара, ну, його справжнє ім'я, сам зі Львова, а переїхав в Харків, його дружина звідси, вона теж відома Світлана Олешко, вона померла, театром «Арабески» керувала. Така культурна, така культурно-мистецька родина, які творили український Харків, українську ідентичність багато років у Харкові. А він фронтмен гурту «Мертвий півень». В таких вузьких мистецьких колах він був дуже відомий. Дуже такий харизматичний. Я з ним колись на одній радіопередачі зустрілася ще десь років сім тому, може, бо він помер у дві тисячі двадцять першому році. Я зустрілася з ним на радіопередачі, і щось було про Різдво, ми говорили, і він раптом став про Різдво розказати: ой, я пам'ятаю, як в мене в дитинстві у Львові на Різдво завжди були вушка. Ми всі такі, наша кореспондентка така, що таке вушка на Різдво? І він давай нам розказувати, що це таке, що це то борщу подається. Ну, тобто такі цікаві речі він вносив у наш такий харківський простір. Е, ось. І фактично, коли відбу-, відбувалися масові перейменування вже два роки тому, два з половиною роки тому, то постійно ми всі вимагали назвати вулицю іменем Міська Барбари, тому що він для Харкова створив дуже багато. Багато мистецьких подій. Він грав як актор в театрі, тому «Арабески». І просили. Ну, якось мимо пройшло, не вийшло. А потім Сергій Жадан влітку вже запустив петицію, що давайте щось робити. Правда, просили центральну вулицю якусь. Але, знаєте, сьогодні сталося нарешті. Харківська міська рада сьогодні вулицю Грайворонську переназвала вулицею Міська Барбари. Ну, я так подивилася на карту, не центральна вулиця, трошки на околицях. Але, знаєте, така цікава символічність у тому. Місько Барбара, він завжди такий і жартував, от, от, от суть його. Цей район називається в Харкові Москалівка. Оце ж треба було Міську Барбарі, який українську ідентичність переплавляв із москалівської на українську, от саме туди попасти. Тобто там, якщо подивитись на карті, то ця вулиця Міська Барбара тепер перпендикулярна вулиці Москалівській. І це дуже цікаво насправді. І я дуже рада, що це нарешті ця подія в Харкові сталася, що такий цікавий львів'янин перековував ідентичність харків'ян на українську, і це дуже гарна подія.
Пані Галино, дуже вам дякуємо за таке, знаєте, позитивне закінчення нашої з вами важкої, насправді важкої розмови.
Ми вам щиро бажаємо тихих і мирних ночей. Ми щиро вам співчуваємо. Вся Україна співчуває тим містам сьогодні, які зазнали цих руйнувань, зазнали знову тих ран на свої, на своєму тілі, так, міському.
Добре.
Місто-герой Харків живе і буде жити, і буде процвітати, буде прекрасним українським містом. Ми вам щиро дякуємо за це і прощаємось.
Дякую. Дякую.
До побачення.
До побачення.